Розгляд звернень, які надійшли до міжвідомчої робочої групи. У нас було три головні звернення. Одні, які стосувалися перешкоджання професійній діяльності журналістів посадовими особами Олександрійської міської ради Кіровоградської області. Друге – це щодо заподіяння легких тілесних ушкоджень кореспонденту газети «Вечірні Черкаси» і перешкоджання професійній діяльності журналістів інформаційного агентства «Таврія Плюс». Я попрошу Олега Татарова розказати нам про результати розслідування.
Звернення, які надходять до правоохоронних органів, які містять ознаки кримінального правопорушення, або вимогу особи, яка звертається про те, що потрібно провести розслідування, вони всі заносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводяться відповідні процесуальні дії. З початку 2013 року правоохоронними органами розпочато розслідування по 72 кримінальних провадженнях за злочинами, де потерпілими є працівники засобів масової інформації. До цього переліка відносяться і зазначені головуючі випадки, які були в нас в місті Кіровограді, Черкасах і в місті Херсоні. Коротко хочу на них зупинитися. Стосовно перешкоджання законній професійній діяльності редакторові Голобородько в місті Олександрія. Перший факт і надходження заяви було 20.11.2012 року, коли громадянин Голобородько Віктор Валентинович звернувся до міліції у зв'язку з недопущенням його на засідання сесії Олександрійської міськради. Було внесено інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань, проведено процесуальні дії, зокрема допит його і громадянина, якого він казав, що не допустив його на засідання. В ході розслідування встановлено, що дійсно було звернення Голобородька, який хотів прийти і бути присутній на щотижневій апаратній нараді розширеній, але йому громадянин, який забезпечив проведення цієї наради, повідомив про те, що буде не апаратна нарада, а те, що буде нарада з обговорення плану роботи міськради на тиждень. В ході досудового розслідування встановлено, що конфлікту ніякого не було між громадянином, який звертався, і особою, яка забезпечила. Відповідно, 27.11 слідчим було прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю складу злочину в діяннях посадової особи Олександрійської міськради. Другий факт звернення був у нас 27.12.2012 року, коли під час падіння гелікоптера проводились заходи по відпрацюванню території, по документуванню самого факту. І громадянин Голобородько намагався знімати, він звернувся з заявою про те, що йому перешкоджали професійній діяльності, оскільки при спробі зафіксувати хід документування йому не дали цього зробити, забрали відеокамеру, витягнули з неї зарядний пристрій для живлення, відповідно, через деякий час повернули. Аналогічні покази дав громадянин, який був присутній також з паном Голобородьком, але в ході досудового розслідування було допитано ряд свідків, які заперечили факт конфлікту між працівниками військової частини і між працівниками засобів масової інформації. Відповідно, рішення було прийнято про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю складу злочину. Останній факт правопорушення, на думку Голобородька, був зафіксований 28.01.2013 року, коли зазначений громадянин звернувся до правоохоронних органів з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності осіб, які, на його думку, перешкоджали здійсненню ним професійних обов'язків працівника засобів масової інформації. В ході досудового розслідування було встановлено, що дійсно 21 січня Голобородько намагався ще з двома особами пройти на сесію міськради працівником, який здійснює охорону приміщення, встановлений спеціальний пропускний режим. Було запропоновано придивити документи, які надають можливість бути присутніми на сесії міськради. Дві особи, які були, взагалі нічого не придивили. Пан Голобородько сказав, що він депутат міської ради, йому було запропоновано пройти до сесії на засідання, але він хотів бути присутнім разом з відеокамерою і знімати хід проведення засідання на плівку, відповідно. Але в цьому йому було відмовлено, оскільки компанія, яку він представляє, не акредитована в цій відповідній раді. В ході розслідування було встановлено про те, що складу злочину в діях осіб, які забезпечували прохід до міськради, відсутній. Відповідно, кримінальне провадження було закрито. Дані рішення не скасовані. Наступний факт, на якому би хотів я зупинитися, це діяння, які проходили в місті Черкасах. 18 березня до правоохоронних органів звернулася громадянка Васильченко Валентина Андріївна, кореспондент газети «Вечірні Черкаси», про те, що у місті Черкаси на вулиці невідомою особою були нанесені їй тілесні ушкодження. Заява була зареєстрована, проводилось розслідування. В ході розслідування було встановлено той факт про те, що в зазначеному місці рухався автомобіль, дружина з чоловіком знаходились. Дружина звернулася до чоловіка з проханням зупинитися, оскільки вона не могла знайти свій мобільний телефон. Автомобіль був зупинений. В ході пошуку мобільного телефону цією жінкою було травмовано собі палець, зокрема порізано ножем, який знаходився в автомобілі. І від болі, який наступив внаслідок порізу, вона викинула ніж на проїжджу частину. В той час він Потрапив до пані Васильченко Валентини Андріївни і пошкодив їй ногу. Там були порізи. Відповідно, заява була зареєстрована за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 125 Кримінального кодексу. Це умисне нанесення тілесного ушкодження, але громадянка, яка нанесла тілесні ушкодження, запропонувала: давайте ми вас відвеземо в лікарню. Сама звернулася до лікарні, щоб зафіксувати факт наявності у неї тілесних ушкоджень. Відповідно, в ході досудового розслідування було підтверджено, що в неї умислу немає на вчинення кримінального правопорушення. Громадянка Васильченко, яка зверталася до міліції, поки що до слідчого не з'являється. На сьогодні вирішити питання про наявність чи відсутність складу кримінального правопорушення поки що неможливо. Проводиться розслідування. Рішення не прийнято. І останній факт, який цікавить громадськість, з приводу якого були звернення, це події, які відбувалися у місті Херсоні. Хотів би проінформувати про те, що в 2011-2012 році було ряд судових засідань з приводу розподілу майна, саме житлової квартири, між громадянкою Сотніковою, між громадянином Лавренко. Були певні рішення суду першої апеляційної інстанції, відкривалося виконавче провадження, але довести його до логічного завершення не вдалося можливим. Відповідно, один з громадян, який в ході цих конфліктів набув право власності на квартиру, порушуючи закон, намагався самостійно війти до квартири, до квартири виселити людей, прибув з групою осіб, які встановлюються, до зазначеної громадянки, намагалися самостійно зняти двері і потрапити до квартири. В цей час було викликано працівників міліції, які приїхали, відповідно до функціональних обов'язків, почали реагувати. Про зазначену подію стало відомо журналістам інформаційного агентства «Таврія Ньюс» Тарасову та Міронюку, які також прибули і, виконуючи свої професіональні обов'язки, намагалися зафіксувати суть конфлікту. Але невстановленими особами було завдано їм тілесні ушкодження, відповідно вони звернулися до правоохоронних органів, і здійснив перешкоджання їх професійній діяльності. Всі заяви, про які я говорив, були зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться слідство. В ході слідства були вивчені і матеріали надані, які це була відеозйомка, допитані ряд свідків. На сьогодні можу сказати про те, що особу, яка вчиняла протиправні дії, які виражалися у перешкоджанні професійній діяльності працівника засобів масової інформації, встановлено. Найближчим часом будуть проведені процесуальні дії і будемо вживати мір для того, щоб прийняли відповідне законне рішення по особам, які допустили порушення чинного законодавства. Стосовно працівників міліції, які були при конфлікті, Проводиться службове розслідування. Відповідно, про результати його буде проінформовано, можливо, на наступному засіданні. Дякую. Інформацію закінчую.
Дякую. 20 березня наш комітет оперативного реагування звертався до Генпрокуратури з проханням відреагувати на порушення прав трудового колективу комунального підприємства «Редакція міськрайонної газети «Таврія» з Токмака Запорізької області. Я прошу до слова пана Олександра.
Дякую. В місті Токмак, районна Токмацька районна рада, районна державна адміністрація і редакція міської газети «Таврія» є юридичними особами і вважаються співзасновниками міської районної газети «Таврія». Токмацькою районною радою було прийнято рішення про внесення змін в статут. На зборах трудового колективу редакції газети запропонований в новій редакції статут вони не підтримали, і в зв'язку з цим, за зверненням колективу Токмацькою міжрайонною прокуратурою 21 березня голові Токмацької районної ради внесено подання з вимогою скасувати рішення, з яким внесено зміни до статуту. Зараз чекаємо результатів розгляду цього подання. Це що стосується Токмака, а я хотів би доповнити по Олександрії, по фактам перешкоджання професійній діяльності. Прокуратурою області Кіровоградської області за зверненням голови Кіровоградської обласної адміністрації проведено перевірку відповідності положення про акредитацію представників засобів масової інформації при Олександрійській міській раді. Перевіркою було встановлено, що вище вказаним положенням порушено вимоги статті 26 Закону України про інформацію. Зокрема, розширено перелік документів, на підставі яких здійснюється акредитація та відмова щодо акредитації. За результатом перевірки прокурором Олександрії міському голові внесено подання. Подання розглянуто, частково задоволено, і в зв'язку з метою повного виконання вимог прокурора 14 березня прокурором Олександрії заявлено позов до Кіровоградського окружного адміністративного суду, який зараз перебуває на розгляді.
Дякую дуже. Прошу, прошу.
Я думаю, після отримання рішення будемо визначатись подальшим рухом.
Дякую. Прошу, Світлана Остапа, потім Роман.
Почніть з приводу позову, що там йде, про що йдеться в позові?
Позов до Кіровоградського адміністративного суду про визнання протиправним та скасування окремих пунктів положення, і цей позов перебуває на розгляді.
Про акредитацію.
Про акредитацію.
Положення про акредитацію.
Акредитацію. Там не заборонили акредитацію журналістам.
Розширили підстави для і документи, перелік документів розширили, по яких кореспондент підлягає акредитації.
Пан Роман, прошу.
Дякую. З приводу Олександрії, ну тут не тільки все до положення про акредитацію зводиться, тому що та ж стаття 26 закону про інформацію в новій редакції говорить, що журналіст незалежно від наявності у нього акредитації має право проходу і відвідувати приміщення органів влади і таке інше. І також і в законі про місцеве самоврядування є норма, яка чітко говорить, що засідання місцевої ради проводяться гласно, тобто незрозуміло, на якій підставі і вимагали акредитацію взагалі як таку, хоча вона була не потрібна. І, по-друге, якусь перевірку документів. Тобто, чи це просто велася фіксація, хто заходить в приміщення, чи може якісь спеціалізовані документи вимагалися, типу там посвідчення депутата місцевої ради чи щось подібне. Це, очевидно, теж треба з'ясувати, бо там все-таки вбачаються ознаки злочину і перешкоджання журналістській діяльності, і, можливо, перевищення службових повноважень, якщо це було службовою особою вчинено. І я думаю, що тут ну, та доповідь, яка представником Міністерства внутрішніх справ була виголошена сьогодні, тобто, що не було відкрито кримінального провадження, ми не погоджуємося з такою позицією, нас не влаштовує ця позиція, тому що в такому випадку будь-хто може стати, там, наприклад, якщо я йду, наприклад, на роботу до суду, коли в мене судове засідання, будь-хто може стати, перепинити мені дорогу і сказати, що, ну, вибачте, ми вас не пускаємо. На якій підставі, якщо тут є пряма норма закону, яка передбачає відкритість цих засідань?
Романа, якби ви уважно слухали, то почули, що я сказав, що було відкрите провадження по всім фактам. Але в ході розслідування не було встановлено ознак кримінального правопорушення, у зв'язку з чим було прийнято рішення про закриття провадження. А провадження було відкрите.
Ну, добре. На тій підставі все одно результат той же самий, що провадження наразі немає. Хоча людину не допустили всупереч нормі закону з приводу про місцеве самоврядування і, ну, тобто це...
Трьох людей.
Прошу?
Трьох людей там.
Ну, трьох людей, і, зокрема, журналіста. Тобто щодо двох інших це можливе там перевищення службових повноважень, а щодо журналіста ще 171 стаття. Ви збираєтесь переглядати це рішення чи не збираєтесь переглядати?
Ми це рішення переглядати не можемо, воно прийнято і кінцеве.
Тільки в судовому порядку?
Так, а для чого нам такі правоохоронні органи? Ну нічого собі, ну такі очевидні речі, і ви умиваєте руки.
Прошу, Світлана Остапа.
Я хочу сказати, що ця проблема не тільки Олександрії, це дуже зараз поширена проблема, і ми практично щомісяця отримуємо такі повідомлення, що не пускають журналістів на сесії місцевих рад. Зокрема, отут під Києвом на сесію Ірпінської міської ради не пускають постійно журналістів. І я думаю, що, можливо, треба розробити якісь... Тобто депутати мають прийняти рішення, що сесія закрита, аж тільки тоді не пускати журналістів. А в принципі всі сесії проходять відкрито, публічно, гласно, будь-який громадянин без посвідчення журналіста може зайти і бути присутнім на сесії. І тут не треба вимагати, щоб хтось стояв і вимагав якісь документи. Я думаю, можливо, прокуратура подумає над якимось системним таким чи перевіркою всіх органів влади, чи ще раз роз'яснити їм, тому що таке враження, що до рад потрапили якісь люди з іншої планети і почали себе вести зовсім неадекватно.
Я хочу як практик сказати, як депутат і як редактор. То Ізюмська міська рада навіть не приймала таку норму, як акредитація, тому що, правильно юристи підкреслили, вона відпала після нової редакції закону про інформацію. Все. Тобто, вже навіть якщо є в регламенті міської ради, це застарілі норми, от і все. Незаконні, вони застарілі, це вже з штампами користуються.
Хто у нас наглядає за законністю? Журналісти чи ви? Ну слухайте, ну вже прокуратура. Ну так треба ж якось реагувати на системний злочин, а ви.
Я пропоную тоді, от, власне, після цього обговорення звернутися, можливо, тоді від МРГ з проханням до правоохоронних органів відстежити, власне, системність, де воно є. Я так розумію, що до вас зверталися, Світлана, до вас зверталися, так? Якщо б ви могли просто зібрати всі ці звернення в один документ, і ми тоді подамо до Генпрокуратури з цим зверненням. Добре? Прошу.
Ну, от ми просто до Національної спілки журналістів звернулися журналісти з Олександрії, Олександрійська міська організація НСЖУ, що це є от системне постійне порушення, викликане тим, що прикриваються міська рада тим, що вони прийняли положення про акредитацію. Положення явно незаконно. Будь ласка, щодо положення, прокуратура зробила подання після нашого звернення на МРГ, подали позов. Щодо окремих фактів недопущення, якщо дійсно є підставою для того, щоб відмовити по 171 розслідувати справу, що сказати, що немає складу злочину, на тій підставі, що запитали про акредитацію, журналіст не пред'явив акредитацію, на цій підставі його законно не допускають на сесію міської ради. Ну це ж явно протирічить закону, це явно незаконна відмова, це явно 171. Чому тут немає реакції? Я не розумію цього. Тому що слідчий виніс незаконну постанову, і вона не була належним чином оскаржена процесуально, і тепер правоохоронні органи не можуть нічого вдіяти.
А повідомлення у ЗМІ про незаконні факти. В Олександрії це неодноразові були повідомлення у ЗМІ. Проведіть розслідування їх. А звернення МРГ, звернення від Національної спілки журналістів, від творчої спілки, проведіть розслідування по цьому факту. Але в будь-якому разі користувалися незаконним положенням про акредитацію. Зараз це вже визнано, бо є подання прокуратури.
Воно ще не задоволене.
Подання задоволено, частково задоволено. Але навіть часткове задоволення, ну це вже є підстава. Чому на цій підставі не зробити це розслідування належне? Тому що там дійсно, там же було звернення не просто одного журналіста Голобородька. Да, він найбільш активний, йому не шкода свого власного часу приватного, він пішов, написав заяву одну, другу, третю. Звернулася вже міська організація творчої спілки. Чому немає реакції?
Так, народилась пропозиція.
І друге питання.
Навчання, може, потрібно слідчим.
Може, слідчим, може їх, да, навчання провести, щоб вони прочитали норми закону про акредитацію.
Пояснити на пальцях.
Да. Тим більше, дійсно, є така історія успіху, ця пам'ятка про взаємодію міліції і журналістів. Да, і вона вже вийшла, вона вже презентована. То цю історію успіху треба ще поширити на слідчих МВС. І ще одне питання, те, що стосується Таврія Ньюс. Все ж таки, 171 ніколи не запрацює, якщо співробітники міліції будуть дивитися на порушення закону щодо журналіста і не будуть нічого робити, не будуть надавати допомогу і підтримку. А суспільство не буде бачити, що дійсно є покарання за таку неналежну поведінку співробітників міліції. Вимагаємо жертв.
Що стосується навчання, я хочу вас запевнити, що ми вже працюємо. Тут є представник ОБСЄ Андрій Дзюбенко, і ми зараз напрацьовуємо навчальну програму, у якій будуть задіяні керівники райвідділів, міськвідділів, а також керівники слідчих підрозділів. Ну, це робота на майбутнє. А що стосується ваших звернень і ваших зауважень, я вам обіцяю, що ми опрацюємо ці питання і на наступному засіданні вже будемо доповідати більш конкретно. По співробітникам на службове розслідування призначено.
Проводиться службове розслідування.
Як тільки будуть якісь результати, навіть раніше, ніж буде засідання наступне за місяць, ми вам повідомимо. Добре?
Одну секундочку. Перед тим, як надати слово Оксані, я просто хочу порадитися з вами. Зараз є 6-та година, я пообіцяла вас про це проінформувати. В нас залишилося 3 нерозглянуті запитання. Є два варіанти. Або ми закінчуємо сьогодні, або ми, наприклад, їх переносимо на наступний раз, але, наприклад, з них починаємо. Давайте ви подумайте, поки Оксана буде виступати, і тоді повернемось до цього питання. Прошу, пані Оксано.
А може МВС оприлюднити там статистику, скільки справ було порушено по 171, скільки внесено в державний реєстр по 171 статті з початку року, це раз. І друге, по скількох справах було відмовлено.
Із цих, що були внесені, скільки було потім відмовлено?
Ну, я вас не буду, а то... Ну, на 27 я пам'ятаю 26.
На 27 якого місяця?
На 27 березня було 26 кримінальних проваджень за 171 статтею, внесено до єдиного реєстру.
26 справ?
Якщо у вас є більш свіжа цифра, немає. Так.
А ви можете нас інформувати системно з переліком, вказанням цих справ взагалі?
Ну, десь.
Тому що ми, наприклад, не маємо доступу до цього реєстру і статистики ми не маємо на руках.
Нема питань, нема питань, будемо інформувати, але яка періодичність?
Ну, хоча б раз на місяць.
Ну, можемо на міжвідомчій.
А також
Ну, до речі, так.
Да. На засідання.
скільки справ було відмовлено?
Не було не відмовлено
171 скільки?
А можна не на засідання, а за тиждень?
жодної.
Ну, як не відмовлено
Ну,
Ну, раптом нам
жодній?
давайте раз на місяць, за тиждень.
треба буде уточнити інформацію з цим, я проаналізувала.
Якщо у вас якась справа цікавить, ми ж...
А?
Давайте раз на місяць.
Ну, раз на місяць тільки за тиждень до засідання.
А, зрозуміло, зрозуміло. Заздалегідь, так?
Угу.